У різдвяну нічку намело замети, повертались з лісу хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає.
Отже, трьохкратним заєбісь нагороджується Михайло. Михайло! Заєбісь! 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 Все.
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на, а я на морі.
Блін, спішим на виїзд, колесо підкачало. Братику, а ну давай, підкачай, будь ласка. Давай, давай, давай.
Онзик, що там, братуха?
Так, давай. О, пошел, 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 давай, отлично. Вот, вот так підкачуємо.
Тільки не перу...
Механический компрессор.
Братуха, не перуй серце, щоб не лопнуло, блядь.
Hey, yo, Ferg.
Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Herb is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plane.
Ну, вроді би нормально знімаю. Від особового складу вітаємо, трам-па-пам, пам-пам-пам. Слава Україні! Рум-па-пум!
Дайте хто скільки може, ми Закарпаття нас затопило. Настала на світі неждана година.
Слава Україні!
Freestyler. Rock the microphone.
Все, все, молодець.
Вдруг из-за кусточка, из-за синего лесочка, из далеких из полей прилетает.
На запад куда?
А я откуда знаю?
В смысле? Ну вот навигатор говорит, направляйтесь на запад. Куда это?
Я откуда знаю, какой запад?
Подожди, подожди. Вот навигатор я включил, он говорит, направляйтесь на запад. Как понимать?
Да я не знаю.
Братва, если до вас вранці підходять і кажуть, що пацани, вже ж почти два года, ви, наверное, вже так устали. Есть хорошее предложение. Поехали десь за пределы нашого сектора, пожарим шашлычки, посидим на свіжому воздухі, поговорим. Ніколи не ведіться. Нас сьогодні кагалой так вивезли, валили дерева, рили окопи чуть ли не носом на. В мене гайморит в сраці лопнув. Дев'ятнадцята грижа, походу, відкрилась. Це зараз приїхав, буду мазю Тимурова мазати, бо така гуля, що як, як мій лоб прям. Я щоб знав, що це таке буде, чесне слово, я б сказав би, що в мене менструальний цикл, що в мене ноги відказали, ну тільки не це. Навчіться бути розпіздяями, бо ще їба той війни буде.
О, привіт, синочку. Як ти там у Польщі? Як в тебе з роботою?
Та тут роботи не початий край.
М, А де ти там працюєш?
В основному в полі.
Ясно. Збираєте щось там?
Та збирати ще рано, поки удобрюємо.
Ясно. А що у вас там по погоді, синочка?
Та по-різному, то град, то ураган, то сонцепьок.
М, Ну, ти в шапці хоч?
Завжди.
Привіт, воїне! Я не знаю, хто ти, як тебе звати, але я знаю одне. Ти людина, завдяки якої я зараз живу в рідному Миколаєві. І завдяки тобі я можу розмовляти на українській мові. Тепер трохи про мене. Мене звати Христина. Мені всього лише дванадцять років. Зараз живу в селі, але раніше жила ближче до міста. Одного разу
Бажаю здоров'я. Прочитав сьогодні таку статтю, що британська розвідка порівнює зараз нинішню ситуацію на фронті з застоєм, тобто застой. Але ми трошки не згодні, тому що
У мене все нормально. <laughs> Я лежу, я ж не стою.
Я сижу.
Ну, це либо засів, либо заліг, но не застой.
Так що розвідка така собі.
Да. Тому не довіряйте е, нікому, крім З С У. Слава Україні!
Мамо, не переживай, я в сапці. Гарно вдітий, красиво. Так що все путем. Все нормально.
Акушерка посміхнулась мамі, пані сина народили ви. Погляд хижий, дупа в мультикамі, точно народився для війни.
Для чого все це? І куди воно докотиться? Нам не розкажуть у новинах, правда не декодиться.
Я громадянин суверенної держави, з відчуттям, ніби з мене тільки що поржали.
Baby, you understand me now. If sometimes.
Чотири правила донбасології. Перше. Хочеш жити – копай. Друге. Не довіряй місцевим. Третє. Не привикай до людей, завтра їх може не стати. Четверте. Коли це все закінчиться, за нас нахуй забудуть.
Це плита, бронеплита і розкрас такий, тому що, на жаль, війна показала, що маскувати вертоліт треба не тільки від ворогів, а й від своїх, тому воно в шутку називається «Антимикола».
А чому, чому?
Тому що при початку війни дуже багато було добровольців, які не могли розрізняти не те, щоб типи вертольоту, а й взагалі наші чи не наші, і вони гатили по всім. І ми просто Вирішили, що це нас більше спасе, ніж маскування від ворога якогось, який може нас побачити. Тому це антимикола.
Увесь цей світ до твоїх ніг, увесь цей світ не вартий сліз твоїх, най все летить під три чорти, увесь той світ нехай летить, як плачеш.